Шановна Україно, мучениця наша рідна, яка протистоїть ворожій навалі путінській. Ось ми тобі відправляємо зараз, відправимо Сергія Ільковича роботу 17-ту сітку в маскуванні. Цих 17 сіток це, ну як сказати, вони захистили не тільки життя, я думаю, не однієї роти, а скільки техніки, на скільки мільйонів техніки. Собі можете уявити? Це 17 сіток таких маскувальних довжиною 8,5 і шириною 3,5 метра. 17 штук. От візьміть калькулятор, не полінуйтеся і порахуйте, генерали, скільки це одна людина, 89 йому років. Він заслуговує на Героя України. Ще є такий в Україні приклад, 89 років, 17 сіток тільки в цьому році. Ось. Я не знаю, як йому дякувати, як йому за цей подвиг. Але від себе, що можу, то я йому дякую. Ну, знаєте, мені байдуже за тих генералів, а вони про нього і не знають, а звідки вони знати? Звідки губернатору знати? Звідки про нього знати цим місцевим кістіонам, допустимо, там, хаджукам, звідки їм про нього знати? Ні.
От вони красну знають і тому подібні фокуси там на стадіоні показувати, це вони вміють. А ось таке 17 маскувальних сіток. І він своїми руками. Я йому нічого не поміг. Бо він мені казав, ні, я сам, я сам. О. Я єдине, що матеріалами. Як це дістається, ці матеріали, якби ви знали, не буду вам розказувати. От. Так що, отаке сьогодні кіно. І веселе, і невеселе. Бо ми бачимо, що робиться, якщо знов хлине ця орда, то тільки от народ, добровольці, знову врятують. От так. Сергій Ілліч, ви щось скажете? Ось так. Друзі, отаке сьогодні у нас кіно. Сергій Ількович змотує.
Якби мені Бог допоміг, що я 20 був торік, 18 я зв'язав.
Торік 18 за рік.
Більше не встиг.
А цього року він.
Думаю, якби Бог поміг з погодою.
Ось так, бачите, друзі.
Ось я зв'язав це. А де? Я його впхав.
Угу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дай Бог здоров'я. Бляха.
О! То, йдемо грузити на військово-транспортний велосипед.
Опа! А ну,
Добре, хай буде. Все, не випаде.
нехай йде з Богом.
Дякую.
Помагають берегти наших дітей життя, защитників наших. Бувайте здорові!